Вітаю вас на семестровій контрольній роботі із зарубіжної літератури. 6 клас. Контрольна робота складається із двох варіантів та трьох рівнів, де перший рівень – це тестові завдання. Виконавши їх, ви отримаєте 3 бали. Другий рівень – це встановлення відповідностей. Тут ви можете отримати 4 бали. І третій рівень, найскладніший – дати відповіді на запитання. Отримаєте 5 балів. В цілому за контрольну роботу ви можете отримати 12 балів. Бажаю вам успіху! Приступайте!
Якщо у вас виникли запитання, або ж ви хочете отримати правильні відповіді, чи, можливо, ви вчитель та вам потрібен електронний варіант контрольної роботи, шукайте мене в інстаграмі, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам все надішлю. Дякую за перегляд!